Всім привіт, друзі! І сьогодні ми запускаємо третю серію наших тюнячок. І цього раз в нас на огляді легенда українських доріг Fiat сто двадцять чотири. А тепер трохи статистики, яка мене просто вразила. вісімдесят дев'ять і дев'ять відсотків людей дивляться мої відео без підписки. Серйозно, друзі, підписка — це ж всього один клік, а для мене величезна підтримка. До тисячі підписників залишилося зовсім трохи. Я вже готую великий розіграш, який відбудеться, щойно ми перетнемо цю позначку. Тож підписуйтесь, ставте лайк, пишіть в коментарях, як вам Жигуль, і погнали дивитися, що з нього можна витиснути. І так, друзі, зараз будемо заміряти максималочку цього Жигуля, давайте. Ось так от, ось так от. І погнали. Так, набирає він, кон-, звісно, туго. сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. сто кілометрів є, сто двадцять кілометрів. Так, зараз будемо дивитися максималочку цього Жигуля. Так, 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 сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто. І двісті, двісті кілометрів вже є. двісті кілометрів рівно він їде. Ну, слухайте, для такої машини двісті кілометрів це навіть дуже-дуже добре. Ланос, нагадую, їхав минулого відео, Ланос був. Ланос набагато лі-, гірше їхав. Так, а ми вже під'їжджаємо до тюнінг-центру, зараз будемо її тюнінгувати просто по максимуму, по максимуму. Надіюсь, тут є зовнішній тюнінг. Я дуже надіюсь на це. І в нас... То, то, а ти що, в нас є зовнішній тюнінг. Прикольно, давайте так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, просто залишаємо. Спойлер, один, два. Слухайте, я думаю, навіть ось такий вот можна лишити, навіть дуже гарно виглядає. Глушник. А де у нас глушник? А у нас глушник нема, але дуже багато грошей, тому залишаємо сток. Капот. Капот в нас карбон. Ну ні, карбон не гарно. Передній бампер. <coughs> Ставимо ось такий просто, подивіться, просто на цю пулю. Виглядає просто, просто виглядає класно. Давайте колір кузова ставимо, який можна. Ось такий, можливо. О, та ви що, оранжева пуля. Просто гляньте на це, давайте. Ось така оранжева пуля просто залітає. Рівень тонування ставимо на сто. Просто подивіться на цю пулю. І так, двісті тисяч в нас же є. Давайте колеса, може, якісь. Давайте ось такі колеса, навіть дуже гарно виглядає. Або ось такі, ось такі чи ось такі. Дивіться, які гарні колеса. Але я думаю, давайте л-, залишимо ось такі все, все-таки колеса.
Чи такі. Давайте все-таки такі. Грошей не жалко. Просто подивіться на цю пулічку. Кошик. Придбати, просто придбати. Зміна коліс. Я хочу подивитися, ширина. Ні, ну давайте цього вже не будемо міняти, це дуже дорого нам вийде. Давайте зразу внутрішній тюнинг. А-клас, це дуже дешево вийде, це дуже круто. Так, кейс з деталями. А-клас, давайте. Я знаєте, що хочу? Відкрити п'ять кейсів R, п'ять кейсів іксових і п'ять ефочних. Тому давайте ось так відкриваємо R-очки. Бах. Турбонадув. Мотор четвертий. Так, а це самий... А ні, це не самий крутий. Це самий гірший, як на мене. Давайте відкриваємо. Двигун ще один. Чіп. І тормоза. Давайте п'ять іксових відкриваємо швидесенько так от. Ой-ой-ой, п'ятий двигун. П'ятий двигун. Колеса. Гальма. Трансмісія і турбонадув. І п'ять ефочок відкриваємо. Залітає п'ять ефочок зразу. Турбонадув. Ти шо, ти шо, дивись, дивись. Трансмісія там випала, друзі. Трансмісія. Так, зараз будемо збирати просто такий сетапчик. Просто, просто пуля машина буде. Давайте зразу ставимо двигун. Двигун у нас іде іксовий. Далі в нас іде турбонадув. Турбонадув нам випав тільки, получається, ефочний. Турбонадув. Ставимо ефочний турбонадув. Трансмісія нам випала четверта тут. Ну, дивіться. Тут трансмісія набагато менше дає, а тут набагато більше. Тому ставимо третю іксову. Так, далі в нас іде чіпівка. Чіпівка нам випала, та в нас випала одна чіпівка, і то вона перша. Ну, хоч щось, ерочна перша чіпівка. Гальма в нас будуть, получається, які в нас будуть гальма? А в нас ті такі ерочні, четверті гальма, підвісочка, підвісочка. Що в нас по підвісочці? А в нас немає підвісочки, друзі, друзі, немає підвісочки. Ну, я ні, думаю, нічого, так? Давайте зразу шини ставимо. Четверті, в нас більше нема шин ніяких, так? Все, у нас більше нема ніяких шин. Просто сохраняємо цей сетап. Пуля, просто машина, получається, просто пуля. Давайте зразу назад, вийти. Просто гляньте на цю пулічку. Просто. Просто на неї гляньте. Ну що це за сосочка просто? Так, нам зараз треба буде... Ой, як вона рве! Як вона рве! Ви шо, ви шо? Ти шо, ти шо? Просто давайте заміряємо зразу. Так, сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто, двісті, двісті десять, вже максималочку побили, двісті двадцять, двісті тридцять, двісті сорок, двісті п'ятдесят. Так, це ще не максимум був. Це ще не був максимум. двісті п'ятдесят, двісті шістдесят.
двісті сімдесят. двісті сімдесят два. Ми набили сімдесят два кілометра зверху. Це просто пуля, а не машина. Просто пуля. Ось. Що ж, друзі, на цьому все. Якщо сподобалось, тисни лайк, підписуйся, щоб пропустити наступні серії. І обов'язково напиши в коментарях, що думаєш про цей Жигуль. Далі буде ще більше тюнячок, ще більше цікавого. Не пропусти. До зустрічі і нехай твій тюнінг завжди буде в топі.